Коли м'язи починають рости? Ну, для початку, для того, щоб вони почали рости, треба організм переконати у тому, що це дійсно йому необхідно. Тому що з природної точки зору а, завжди організм намагається використовувати максимально ефективну енергію. І він намагається це робити економічно. А м'язи — це не досить такий ліквідний вклад, тому що вони постійно, пасивно дуже багато енергії використовують. І ви повинні розуміти те, що організм може як енергію використовувати вуглеводи, жири і білки. І е, м'язи, то по суті, це сховище ресурсу білку. І коли ти е, займаєшся тренуваннями, ти постійно показуєш організму, що мені ці м'язи треба, треба, треба. І е, він намагається їх підтримувати в гарному стані і розвивати їх, тому що він розуміє, так, для, для нам це потрібно для виживання. Але якщо ти перестаєш тренуватися, то перше, він хоче відмовитися від цих м'язів для того, щоб в нього було менше енерготрат кожного дня, це перше. А по-друге, він їх хоче зламати, тому що м'язи — це і є енергія, яку він може використовувати. Тож, друзі, якщо ви хочете накачати гарні м'язи, постійно, кожного разу кажіть своєму організму: я ними користуюсь, вони мені треба, і тренуйтесь.